Приветствую вас на моем канале. Продолжаю заниматься драконом. Приходив до мене електрик, все наладив. Короче, тепер в мене все світиться, як положено, фари, там габарити. Ну, короче, все як положено, заводиться з кнопки. Я вже потихеньку начав собирать цю сторону, собрав. Тут проводку пришлось поперепаковувать. Ну, в общем, все тепер чудово. Так як я хотів, так і работа. Потому що, ну, це трактор. Воно ж видно, десь щось поотходило. Єдинственне, ми поняли, що генератор дає мало зарядки. Надо буде дивиться на генератор. Підключили, переставив я цей топливний датчик туди. Сюди в мене прийде ще спідометр, ну, цей електронний, тахометр електронний поставлю. Так, ну короче, працюю. Сейчас занимаюсь, оці дві карточки, надо, я їх сняв, обезшумлю. Ось. Также хочу нагадать, що з'явились в мене GPS-спідометри. Отакий, в нього градація до 199 км, так що <laughs> для трактора хватить, стоїть 500 гривнів. І такий, як у мене, ну я свій знімаю, такий 1000 гривнів. Чим вони отличаються? Цей від цього, в цього є, получається, він показує время в путі, кілометраж і время, яке сейчас время. А це оце 246 раз я вже включав, воно количество включений считає. Ну, сейчас 15:10. Так що я контакти оставлю в описі. Перепишіть или в Telegram, или там група в Телеграмі создана для замовлення. Цю передню кришечку бітумну вже обклеїв. Сейчас обклею поролончиком. Поролончиком, конечно, трошки легше обклеювать. Він такий податливий, то надо викатувать хорошенько. Отакого результата удалось достичь. Все рівненько, гарненько. Сейчас ставлю на трактор. Отакий промежуточный результат. Ця карточка на месте, ця на месте. Сейчас тут щиток соберу до кучі, щоб було все по феншую. І останеться одна із сложних карточок, це оця. Тут зверху у мене лючка не було, но я ізготовив лючок. Точніше, батя ізготовив, я його тоже обклею і поставив. Так, трошки з трактором надоїло сьодня работать, уже вечеріє. Приїхав на поле. Це поле, яке я культивірував уже один раз. В мене тут багато солонців. І оце тут, думаю, може пробігтися боронами. Чи розіб'є воно дополнительну грудку, бо воно, бачите, така грудочка. Мені кажеться, борона не розіб'є. Воно то, в принципі, мокро ще, мабуть, і не піде. Чи культиватором потом ще раз пройтись, та і всьо. Ось ось, солонець, от така інтересна штука, ти бачиш. Тут виходить, Сухе, а тут он ще грязь. Трактор тут застряє, гля, заплескало тут страшне. Оце земля, да? Ні, тут уже борони ні хрена не зроблять, тут тільки культиватор надо. Понятно. Так, заїхав ще на це поле якраз глянуть. Тут, виходить, у мене дві дисковки і бороновано, а тут оце ось я недавно дискував. Ну, дуже вовремя я вспів задискувати, тому що пройшов хороший дощ, усе мокре, воно відкриваєш, все мокре. Ну, дивлюсь, все одно містами є ячмінець, ну це, я думаю, з цим уже культиватор точно должен поборотися. Так, приїхав ще на поле, ще кое-що хочу підпилять. Кума попросив, щоб взяв бензопилу. Оцю деревинку хочу спилять. І там на съезді туди потім підійду, покажу, яку, щоб проїзд був дійсно хороший. Ніхто не, этот, не, поки ніхто не їздив, якраз були дощі, ну і не дати такої можливості. Тут уже образовується широченний проїзд. Зараз на заїзді оцю ось спиляю і оті кушері спиляю. Я надіюсь, що люди, які мене дивляться, та й в принципі адекватні люди, будуть їздити по новій дорогі, а не по моєму полю. І на закуску осталось саме сладке дерево, як з аватара дерево, перепутане страшне. Ну, я думаю, поборемо. Все, тепер об'їзд максимально свободний. Ці джунглі еле випиляли, тут до них не підступиться. Продолжаю заниматься драконом. По зашивке осталась эта самая сложная деталь зашить шкуркой. Ну, естественно, ще поли тут обезшумить, щоб було все чудесно. Провірив я, кстати, краники поснімав, чи шланочки поснімав. Думав, у мене переход забитий, тому що я тоді був заправив 40 літрів, якось воно не переходило. Ну, воно через цю трубку, видно, довго перетікає, так залився повен бак без проблем, там ніде нічого забитого нема. Так, в общем, получився такий результат. Торпеда обшита. Тепер все хорошо. Тут дирка, ніякого чехла немає, я просто приклеїв кусочок цього шкурки та і все, щоб чисто красивіше було. Тепер по кабіні осталось мені поработати з полом. І все. І в принципі всі дирки я заткну і трохи обезшумлю. Ще ось мені хтось советував в коментарях вставити сюди поролон між гідробаком і кабіною. Я позапихав поролон, тому що дійсно гораздо менше буде залітати туди пилі. Тут ось на фіксатори, де капот лягає, приклеїв теж такий уплотнитель резиновий, щоб не торохтіло. Короче, максимально мінімізую всі вібрації. В общем, таке получилось відео. Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.